Шановні колеги, клієнти та партнери, позаду рік історичних подій, які нам випало переживати разом. Час, коли наша країна продемонструвала себе сильною та витривалою. Збройні сили України, серед яких чотирнадцять наших співробітників та представників, боронять країну і нашу з вами незалежність. Завдяки їм ми можемо продовжувати працювати та сприяти економічному розвитку країни. Команда Керхер в умовах нової реальності показала високі результати. У цьому році ми сплатили понад сто десять мільйонів гривень податків. Я сповнений гордості за нашу компанію, яка є вагомим учасником економічного життя країни. Це стало можливим завдяки постійній адаптації до принципів воєнної економіки, надійним партнерам, нашим клієнтам та мотивованій команді професіоналів. Ми були визнані підприємством критично важливим для функціонування економіки. В цьому році ми успішно працювали у різних сегментах ринку. Блекаути вимагали роботи з категорією генераторів. Весною ми отримали пік продажів групи пароочисників. Літом вдало реалізували сезон садової техніки, а восени мали абсолютний рекорд у продажах побутової техніки для дому. Особливою гордістю є високі продажі професійного напрямку для об'єктів критичної інфраструктури, паливно-енергетичної галузі та харчової промисловості. Важливим кроком на шляху розвитку представництва є переїзд у власний новий офіс. Ми з вірою дивимося у майбутнє та продовжуємо інвестувати. Від себе та від кожного члена нашої команди висловлюю подяку співробітникам і представникам, які несуть службу в Збройних силах України. Я пишаюся нашою командою, надійними партнерами, клієнтами та нашою незламною країною і українцями, які довели свою унікальність та стійкість всьому світу. Вітаю з Різдвом Христовим та Новим роком! Бажаю добробуту, впевненості та віри у майбутнє. Найголовніше, у чому ми об'єднані, це спільне прагнення до нашої перемоги.